Мої вітанчика, доброго дня всім. Давайте на Таро 78 дверей подивимось такий розклад на тему, що від вас хоче та чи інша загадана вами людина. Подумайте про людину і згадайте ім'я цієї людини, можливо, образ, а можливо, ця людина знаходиться біля вас. І от у вас є питання, що ця людина хоче від вас насправді. Але спочатку ми подивимось саме сигніфікацію цієї людини, тобто в яких енергіях знаходиться ця людина, щоб ви могли впізнати, що це розклад про саме вас. І так, 78 дверей. Хто спочатку ця людина, в яких енергіях вона знаходиться? Четвірка мечів. Ну, дивіться, ця людина, яка зараз взагалі ізольована або не знає, як вийти, не знає, не бачить виходу. Ми бачимо цю карту і ми можемо припустити, тут мовчазна така пауза, ізоляція, тупік, <clears throat> стагнація і, можливо, віддалення або відгородження. Це про після, наприклад, якщо у вас були якісь конфлікти, то це потрібність відновити сили після конфлікту чи втрати. Мовчання з боку цієї людини, небайдужість, але спроба заморозити свої емоції. Взагалі людина не бачить, куди їй рухатись далі, тому і пауза. Шестірка пентаклів. Це говориться про те, що у вас з цією людиною були нерівні якісь обміни, і хочеться сказати, хтось з вас більше вкладався, а хтось брав більше. І тема боргу, тому що шестірка пентаклів – це ще кармічна карта, не забуваємо. Шестірки взагалі це кармічне число. І по шестірки це може бути те, що людині повертається, тобто, що ти вкладав, те, що ти вкладав, те ти отримуєш зараз. Ми знаємо, що 25-й рік – це взагалі рік, коли повертається все те, що, наприклад, ви або ще не пройшли, або вам потрібно пройти, або це, знаєте, вам борг повертається. Тобто ви от на протязі часу вкладалися різноманітно, гарно, негарно, це ні до цього. Вам буде теж і повертатися, що ви вклали. Вклали дуже добре, вам повернеться ще в достатній кількості.
Якщо ви погано себе вели по відношенню до когось, то вам повернеться все те, що ви вклали в іншу людину або в людей. І це про тема боргу, знаєте, емоційна або матеріальна, фінансова. Ця людина думає про справедливу рівновагу або вважає, що ви їй щось винні, або навпаки, відчуває, що вона щось вам не додала. І має таку, знаєте, таку мову провину. Правосуддя. Я же говорю, що тут повернення. Правосуддя – це кармічний урок, це рука Творця і шестірка пентаклів. Людина зараз знаходиться в тому стані, тобто, що дав, те і отримуєш. Навіть більше. Тобто, якщо людина вкладалася, людина дуже добре поводилася, дуже добре, знаєте, була така від душі, знаєте, в щось, це не говориться саме про вас, це про стан людини, про яку ви загадали, то те і повертається. Але по четвірки мечів я не бачу, щоб стан був тут гарний у людині. Давайте подивимось. Наступна карта у нас п'ятірка мечів. Дивіться, яка тут п'ятірка мечів. Я можу сказати, що людина розуміє, що зараз стан її – це заслуга про те, що вона накоїла. Або що вона дала, те вона зараз отримує. Тому що правосуддя – це кармічний партнер, я можу так сказати, або тут іще іде і юридичні, і моральні наслідки можуть бути. Це може бути колишній чоловік або дружина, це партнер, з яким було, так би мовити, зобов'язання або дуже багато чогось обіцяв, обіцяла і не виконав. Людина, яка бореться за справедливість або шукає її. Ну, в своєму розумінні. У нас розуміння справедливості може бути різнитися. Так, і по п'ятірки мечів це енергія, яка говорить про поразку. Якщо людина думала, що вона вийде з цього ситуації, з якоїсь ситуації переможцем, ні. Тут поразка. Це болюча якась боротьба за правду, яка у кожного може бути своєю. Але Всесвіт говорить, що правда вона є, але не в тому ракурсі, в якому може бути представлені тієї чи іншої людини, яку ви тут загадали.
Людина може бути дуже злопам'ятною. До речі, я хочу вам зауважити, що людина може мститися. Не чекайте щось гарного від цієї людини. Жорстока і вразлива. Дуже ображена на вас. За що? Ну, ви самі, напевно, знаєте. Навіть якщо ця людина вас образила і щось вам не додала, або зробила так, що ви можете сказати, я в такому стані зараз перебуваю, так? То ця людина цього не розуміє. Що <clears throat> хоче ця людина від вас, на яку ви тут дивитесь? П'ятірка кубків. Тут сожжені мости, до речі. Королева кубків, четвірка жезлів. Дивіться, яка тут четвірка жезлів, яка говорить про стабільність. Четвірка пентаклів, шестірка мечів, маг. Я думаю, достатньо, щоб ми зрозуміли, що тут і як. Дивіться, дивіться, що ця людина хоче від вас. Повернути внутрішній чи зовнішній зв'язок, але без втрати своєї влади і обличчя. Ну, тут маг на своїх умовах. Хоче, ця людина, людині вас не вистачає, зразу говорю. Вас не вистачає цій людині. По королеві кубків взагалі він вас, якщо це про жінку, так, або жінка бачить вас, тобто кохає вас. Кохана людина. Хоче, щоб ви залишились чутливою, відкритою, прощаючою, хочеться сказати, все прощаючою. Але ця людина, на яку ви дивитесь, не готова так робити. І відкриватися повністю ця людина не буде. А ця людина вас тримає. Ця людина вас не відпускає. Бажає залишити біль, яка була в минулому, ініціювати щось знову, але на своїх умовах. Ви вам потрібно знати про це. Є шкодування, є ностальгія за вами, за вашим взаємозв'язком.
Але поки що більше це нагадує про емоційний контроль, ніж про справжню відкритість. До речі, може прийти до вас, щось запропонувати. Ну, тому що ви от така жінка. Якщо ви жінка, то от така. Якщо ви чоловік, ви дивитесь на таку жінку, вона для вас дуже важлива і цінна. І я, знаєте, по імператриці це, ну, жінка, яка буває, наприклад, у чоловіка один раз на житті. А для жінки, то ви маєте свою цінність, ви знаєте свою, так.